Цей звук ми тут, мету під нього знайду. Падали зорями, водами, падами, рападам я тут, вам же градами команда, да, моя банда, да, розвіювала сумніви в мені, папа, було напалмом, та й мами був під планом, музика тут нірвана, я зашиваю рани вам. Ванна, ловим тут ми бріз, на музиці завис, я зробимо вам на біса. Тактика така, повинен пустим такти, накрило звуком так, то накрило звуком так, то ман. Ванна, ловим тут ми бріз, на музиці завис, я зробимо вам на біса. Тактика така, повинен пустим такти, накрило звуком так, то накрило звуком так, то ман.
Накрило звуком, ловимо вайб утром, справи будуть good, man, надіюсь, вони ждуть нас. Балагана, тут нема кмана, біди під ногами випускають тут туман я. Рага звука, та й в думках голова, вайбом напалюю, качає моє провода по проводам, дам войса на бітах вам, рап це мій наган, ман, в ньому на ногах я. Я. Мінімум, мінімум стреса, у музиці маємо вес, ман, балагана нема, поки живий тут ритм меломана, розвіяла туманом, рап це мій наган, ман, в ньому на ногах я, я.
Ванна, ловим тут ми бріз, на музиці завис, я зробимо вам на біса. Тактика така, повинен пустим такти, накрило звуком так, то накрило звуком так, то ман. Ванна, ловим тут ми бріз, на музиці завис, я зробимо вам на біса. Тактика така, повинен пустим такти, накрило звуком так, то накрило звуком так, то ман.